Вітаю адекватних! Сьогодні у нас в роботі піноль фрезерного верстату. Зараз нарізаються зуби на рейці пінолі. За LG своєї зробив горизонтальний станок фрезерний. Ось так потім шліфуємо на круглошліфувальній приспособі. Піноль затермічена, твердість близько 37 одиниць, 40 навіть місцями. І гарненько виміряємо в розмір плотнячком, щоб вона зайшла в сам отвір. Отак воно йде зусиллям пальця дуже чітко, зазорчик мінімальний, люфта не буде. Отака вона красуня получилася. Всередині два підшипника посадка і різьба для фіксації. Отака прекрасна гарненька пінолька. Всім дякую за увагу і до зустрічі. Приходьте, завітайте на канал, поцікавтеся, може знайдете для себе щось корисне.